Чудовими були ті часи, коли майдани міст і сіл України були переповнені людьми, коли усюди лунало «Слава Україні!» і майоріли сині-жовті стяги. Ми раділи, ми були переповнені ентузіазму, щоб писати, співати, мітингувати. Нині практично усі заходи приурочують підтримці Збройним силам України. Одинадцятирічна франківка Альбіна Кулакова вже як декілька тижнів тому також розпочала благодійну справу. У центральній частині міста вона демонструє свій талант, а усі зібрані кошти планує віддати на потреби нашим захисникам.
Молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сила у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа.
Це фрагмент відео із першого виступу Альбіни на франківській стометрівці. Дівчинка зізнається, тоді страшенно хвилювалась, та все ж їй вдалося перебороти ці емоції і взятись за добру справу.
Скажу вам, це непросто, тому що от співати чи грати там колонка, інструмент або ще щось і все. А тут треба і татамі, на яких я танцюю, тому що в мене такий стиль танцю, що треба або бос, або в носочках. Е, і також я маю вкладатися в танець, там в мене так само є елементи акробатичні, мені їх треба так само виконувати.
Збирати кошти для З С У дівчинку надихнули діти, які також займаються благодійністю, демонструючи свої таланти.
От, наприклад, чи дівчинка, яка грала в шахмати, чи хлопчик, який співав. І от в мене було на думці, що я б теж так хотіла. І одного ранку мені мама запропонувала цю ідею. Я спочатку навіть не уявляла, як це можна реалізувати.
У цій справі Альбіну підтримали тренерка, з якою вона займається вже декілька років, і, звичайно, мама.
Пам'ятаю, тільки розклалися, Альбінка тільки починає танцювати, хлопчик вже кидає гроші. По-різному реагують, звичайно, хтось от іде по своїх справах, навіть інколи не замічають, що відбувається. Інколи вже доглядають, там кам-, побачили ящичок, що написано для З С У, ага, вже зупиняються, зацікавилися. Хтось взагалі зупиняється і дивиться її от танець за танцем підряд.
На сьогодні Альбіні уже вдалося зібрати вісім тисяч гривень.
Допомогли не тільки альбінці люди, які тут кидали, але ще я вирішила її підтримати у мережі соціальній. І, наприклад, дуже ж багато людей її знають, вона вже, ну, якби досить така, багато знайомих її знають, що вона займається танцями. І підтримали суто мої знайомі, друзі у соціальних мережах, тобто кидали якусь частину грошей мені просто на карту. Я хотіла її підтримати, бо я розумію, що їй буде досить важко. Вона поставила собі ціль немаленьку.
Яка саме це повинна бути сума, дівчинка не озвучує. Каже, танцюватиме доти, поки не досягне мети.
Так як наші е, захисники нас захищають, нашу свободу і наше майбутнє, ми це і є майбутнє. Е, я, якщо маю талант, якщо можу, це є в моїх силах, то чому б і ні? Тому я вирішила розпочати цей проект.
І е, також я, е, хоча і маленька дівчинка, але я хочу стати частиною нашої великої перемоги.
Зібрані кошти Альбіна разом із мамою планують передати у благодійний фонд Сергія Притули.